Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія, і я хочу сьогодні з вами поговорити про планування в блокноті. Я хочу почати з того, що я дуже діджиталізована людина. Я по роботі використовую Asana і календар. Я взагалі планую дуже багато чого в календарі, і я використовувала також Notion. Я дуже сильно гарно розбираюсь в різних таких digital штуках, але для мене найкраще працює планування саме в блокноті, на папері. І я хочу сьогодні вам розповісти трохи про те, які в мене є блокноти, як я їх використовую, яка система для мене працює найкраще. І для початку я вам покажу на 2025 рік. В мене є отакий от блокнот. Я купила його в TK Maxx просто на знижці. Він коштував 5 євро. Я подивилася потім на сайті, він коштує взагалі 20 євро. Я для себе зробила таку систему з місяцями. Я просто замовила такі от наліпки і вирішила, який колір для мене буде який сезон, і підписала так місяці. Оцю сторінку я вклеїла сама, я просто замовила її на Temu. Ці наліпки теж від мене. Це взагалі блокнот з дуже щільним папером. Для мене було дуже важливо, щоб я на цей рік собі взяла прям щільний папір, який не буде просвічуватись. І це блокнот в крапочку, тобто видно, це просто крапочка. Я дуже хотіла, щоб він був там, ця крапочка була як стандартна клітинка, тобто 0,5 сантиметрів, 5 міліметрів, але він тут не сходиться, нічого страшного, я просто рахую ці крапочки і малюю собі, черчу все, що хочу, я ж чертіла. Мені дуже не подобаються блокноти, де хтось за мене вирішив, як саме йде мій місяць, тому що я не завжди планую кожен тиждень. І, наприклад, коли у мене відпустка, в мене немає цих тижнів, я просто нічого не пишу. Коли в мене не так багато задач, то я їх теж не планую, я просто пишу собі на такому от стікері, що мені треба зробити, і якісь нотатки, але я не пишу з прив'язкою саме до дня. Так виглядає мій рік. Я вирішила для себе, що я зроблю такий розворот з усім роком і буду відмічати, коли в мене відпустка, коли кудись їду, коли якісь визначні дати, і я просто хочу дивитися на свій рік. Потім я зробила кожен місяць окремо і написала собі нотатки, що коли в мене в якому місяці, тому що в мене є вже записи до лікаря на другу половину цього року, хоча зараз лише березень. Я написала собі приблизно, коли в мене будуть якісь великі покупки, які я запланувала. Наприклад, якщо я буду собі купляти на літо сандалі, то я їх відмітила вже тут приблизно, коли я буду їх купляти, і так само з речами на зиму. Далі ми переходимо до огляду місяця, і на кожен місяць я роблю такий розворот. В кожному місяці я пишу для мене дуже важливі саме номери Тижня я пишу, який це номер тижня. У мене для цього є окрема колонка. І потім я роблю кожен місяць приблизно 5 тижнів. Є місяці, які довше, які менше тривають, але взагалі це 5 тижнів. І в мене на одній стороні 4 дня, на іншій стороні 3 дня. І я вирішила для себе, що це буде 6 на 6 клітинок, і просто розкреслила це. І я залишила для себе місце, де я буду писати якісь важливі задачі саме на цей місяць. Далі я покажу пустий розворот, цілі на цей місяць. Я пишу, що я хочу зробити за цей місяць. Потім я пишу monthly reflections. Я пишу тут якісь свої думки, які мені приходять за місяць, або якісь мотиваційні фрази для себе на місяць, типу "Віка, ти варта більшого". Потім у мене є тут маленький такий бокс для книжок, в мене є бокс для фільмів, і я ще часто роблю собі позначку bought, позначку, що я щось купила. Для мене важливо трекати, що саме я купила. Я просто записую кожен місяць собі, що я купила такого незапланованого, що я не хотіла спочатку місяці купляти, а потім вже я купила. Далі ми переходимо до огляду мого тижня. Я роблю собі понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця і тут субота, неділя, тому що в суботу-неділю я, як правило, або кудись їду, або роблю щось по дому. Тобто в мене немає таких прям великих задач. Я просто собі позначаю, наприклад, якщо ми кудись поїхали, то куди саме ми поїхали. І так я просто можу потім подивитися, що я саме робила в цей день, і мені подобається потім переносити це також в огляд місяця, для того, щоб я потім в огляді місяця <laughs> бачила, що я в який день робила, і там куди ми їздили, наприклад, от технічний музей Відень. Ми туди поїхали, я відмітила це для себе також в календарі. Так, я повернусь до огляду тижня, і я покажу заповнений також тиждень, тобто приблизно так я пишу на кожен день задачі свої, і так після того, як я вже 3 місяці веду саме цей блокнот, чи 2,5 місяці веду саме цей блокнот, то я помітила, що саме понеділок, вівторок, середа в мене такі дні, де найбільше задач, і в четвер, п'ятницю в мене не так багато взагалі роботи, тому що в п'ятницю я працюю лише до обіду, тому я вирішила, що я буду робити собі інший план. Я зміню його на ось такий, де в мене є понеділок, вівторок, потім йде середа, четвер, п'ятниця. Можливо, я середу ще зроблю трохи ширшою. Кожен тиждень я роблю собі weekly inbox, і я зрозуміла, що цього інбоксу дві сторінки, цілий розворот, це також дуже сильно багато. І я просто буду робити собі одну сторінку з weekly inbox, тому що якщо мені щось треба записати, для чого мені не вистачає місця, я просто можу написати це на окремому листочку і вставити його в кінець блокноту. І так в мене будуть такі нотатки вже в кінці блокноту, і все одно все буде в одному місці. Що я не сказала, в мене є full-time job, я працюю з офісу, в мене зовсім звичайна робота, як і у всіх, там з 9 до 6 я сиджу в офісі, і це планування мені допомагає мати огляд такий всього мого життя. Не тільки робочі задачі я тут записую, а й також, коли я йду в зал, наприклад, коли мені треба скупитися, коли мені треба приготувати, які в мене є плани на вихідні і таке інше. Я ззаду блокноту для себе також зробила сторінки з подивитись, що я хочу подивитись в цьому році, з книжками, що я хочу прочитати в цьому році. Також в мене є тут сторінка Skincare, де я записую, що я використовую по догляду за обличчям. І я роблю тут всілякі нотатки, і цей блокнот мені в цілому допомагає просто мати такий огляд всього мого життя і розуміти, коли що я можу зробити. І, наприклад, якщо я хочу поїхати до когось в гості в іншу країну, то коли я це можу зробити. Цей формат блокноту мені взагалі не дуже подобається, тому що він великий, тут дуже щільний папір, він важкий, його не дуже зручно брати з собою на роботу і з роботи додому, тому я його, як правило, залишаю в офісі, і тому, коли я вже вдома, мені не дуже зручно записати щось в цей блокнот, я просто записую на іншому листику, потім переношу сюди. Це не дуже зручно, не дуже ефективно, тому наступний блокнот я хочу взяти тонший, менший, не такий великий, не такий важкий. Нехай це буде більш такий тонкий папір, але це буде щось зручне і щось повсякденне. І в мене вже є ідея. Зараз я покажу наступний блокнот, яким я вже користуюсь. Мені він дуже сильно подобається і, можливо, саме вам теж підійде такий формат. Це блокнот від Paper Republic. Тут десь написано їх лого. Це Paper Republic, і саме від них йде така обкладинка, і вони продають саме оцю систему блокнотів, тому що ти відкриваєш цю обкладинку, і всередині є система з такими резиночками, куди вставляються ці блокноти, і якщо один блокнот закінчується, просто він тут витягається і вставляється інший. Також, що тут зручно, можна під блокноти вставити такі, як вкладиші.
І якісь дрібнички тут прямо в блокноті мати. Мені це прям дуже сильно подобається. Тут вставляється звичайний формат А5 з таким більш тонким папером. І я думаю, що коли в мене закінчаться саме ці блокноти, вони зараз в мене просто blank, просто без крапочок, без ліній, без нічого. І після них я вже буду використовувати цей блокнот, цю систему вже як для планування замість того великого. Наразі в мене в цьому блокноті лише два блокноти. Це перше такий вкладиш від просто якогось китайського сайту. Потім у мене йде блокнот від Paper Republic. Такий він, тут написано «Слава Україні, героям слава». Це було зроблено в колаборації з маркетинговою агенцією з Запоріжжя. І, якщо чесно, мені не дуже подобається якість паперу. Він дуже-дуже тонкий. Хоча тут написано, що це 80 грам на метр квадратний, але в мене є інший блокнот теж цієї фірми, теж з такою самою щільністю паперу, і він набагато щільніший. Тут дуже сильно просвічується все, що я пишу. Прямо от на наступній сторінці дуже сильно видно, що я написала на попередній сторінці. Мені не подобається, прям воно не просто просвічується, а прям чітко читається. Навіть якщо я написала на листочку і його видно з іншого боку, і я перегортаю ще одну сторінку, то все одно я на цій сторінці бачу, що я написала на дві сторінки назад. Це мені не подобається. І, як я вже казала, тут така система, що блокноти просто вставляються в такі резиночки, тобто в мене оцей пластиковий вкладиш, він двохсторонній і він з двох сторон цього блокноту є. І отут я можу зберігати будь-які дрібнички. І наступний цей мій вкладиш, цей такий блокнот, це мій travel book. І я тут записую всі свої подорожі, куди я їздила, такі враження, фотографії, якісь думки. Якщо це був якийсь хайкінг, то також підйом, спуск, де це було, і мої відчуття, чи це було важко, чи ні. І в мене тут є теж такий вкладиш, так само, як і в великому блокноті, такий просто паперовий вкладиш, для того, щоб якісь папери тут зберігати. Я не знаю, в мене тут якісь листочки є. І я хочу після цього великого блокноту помінятись все-таки на цей блокнот, тобто замінити один з цих блокнотів і поставити сюди вже блокнот в крапочку і планувати рік, місяць, тиждень вже тут. Я знайшла альтернативи оцьому блокноту від Paper Republic з більш щільним папером, тобто десь от Отакий формат. Він трохи щільніший, він трохи такий більш цупкий, мені він більше подобається. Я вже знайшла собі альтернативи саме в крапочку. Мені дуже подобаються блокноти в крапочку, і в мене вже цілий такий склад вдома лежить. І last but not least, така манюня, це просто білий блокнот від Moleskine. Я його ношу з собою, я його купила нещодавно, він в мене буквально тут пару сторінок списано, тому що він буквально такий новенький. І я його ношу з собою для того, щоб записати декілька нотаток. Там, якщо мені десь в дорозі якісь думки спадуть в голову, я записую все сюди. І мені б дуже сильно хотілося, щоб я не носила оцей і оцей блокнот окремо, тобто це лежить в офісі, а це я ношу з собою. Мені дуже б хотілося, щоб в мене отут були всі мої блокноти, які мені потрібні такі в daily business, щоб в мене був тут один блокнотик в крапочку, де я пишу прямо такий огляд на рік, місяць, тиждень, а другий буде для нотаток, тобто отакий формат. Насправді, оцей маленький можна там з резиночками вставити просто сюди всередину і там по бажанню його брати або не брати з собою, воно так от буде виглядати. Мені не дуже <laughs> подобається і, звісно, буде незручно писати в цих блокнотах, якщо це маленький буде тут. Тобто я, скоріш за все, просто вставлю ще один маленький такий блокнотик з такий blank, просто з порожніми сторінками. Я сподіваюся, вам було цікаво і що ви знайшли для себе щось нове, якісь лайфхаки, якісь мої думки для вас були корисними, і ви для себе вирішили, чи хочете ви планувати в блокноті чи ні, чи все-таки вам буде цікавіше залишатися в digital світі. Всім пока!